Ми із Ромою сьогодні робимо об'єднаний випуск. У нас огляд Гран-прі Сінгапура і прев'ю Гран-прі Японії. Експрес-аналіз
В 30 хвилин.
<laughs> в 30 хвилин і ваші запитання, які стосуються вже найближчого гоночного вікенду. Роман Гончаров, Макс Подзігун, все як завжди, без змін. І давай почнемо із головного. Що тобі сподобалося в Сінгапурі більш за все? Тому що були люди, які думали, що, ну, в принципі, змінилося що? Колір команди, яка виграла, а так інтрига, вона існувала кілька метрів.
Нет, ну, в принципе, мне понравилось то, что... Ну как, не то, что понравилось. В любом случае, давай не скрывать, больше интереса привлекает с нашей стороны, когда мы не видим тотальной доминации одной команды. Вот, поэтому, да, возможно, с определенным доминированием выиграл Себастьян Феттель, но сам факт, да, видеть одно и то же лицо постоянно на первой ступеньке подиума нам немного надоело. Поэтому это хоть какое-то разнообразие. И квалификация была интересная, и постоянные новости, которые подогревали интерес непосредственно к самой гонке, и после гонки, они тоже были достаточно интересные. Поэтому с точки зрения информационной насыщенности этот уикенд стал, ну, достаточно интересным.
Ну, мабуть, найкращим після Угорщини, правильно?
Я думаю, да.
Тут, звісно, якщо дивитися широко, то, безумовно, перемога Феррарі в такому стилі, в якому ми ще не бачили в цьому сезоні, абсолютно заслужено від початку вікенду і до кінця, вона дивує. З іншого боку, якщо глянути тільки на гоночний вікенд, то ми побачили ту саму домінацію однієї команди, причому, в принципі, тотально у виконанні Себастьяна Феттеля. Він контролював гонку трішки менше, ніж повністю. Від старту до фінішу він дозволяв собі їхати в тому темпі, в якому, здавалося, навіть Хемілтон може їхати, а потім за 2-3 кола до пітстопу відриватися на 3 секунди, на 4 секунди, на 5 і тримати цей відрив далі від Рікардо. Тому ми побачили таку стару добру домінацію Себастьяна. І у всіх одразу з'явилося, ну, в Сузуці буде, не буде, бо якщо буде, тоді що, чемпіонат у нас знову живий? І тут, мені здається, треба зрозуміти, що є як мінімум два фактори, які вплинули на те, що у Мерседес нічого не склалося, і вони ніяк не пов'язані із їхнім болідом або їхнім мотором, про що почали писати, що це оновлення не працює. Ну, ви бачили, що було в Монці, і чому воно не працює в Сінгапурі? Це, в принципі, неможливо. Це гума і її пристосованість до траси. Мерседес за ці 2 роки домінації показали, що якщо у них і буває слабка ланка, це найм'якші склади гуми Піреллі.
Ну, это мы помним еще с...
Суперсофт і софт. Це ще навіть з 13-го року тягнеться.
Да.
І це нікуди не ділося. А у Феррарі, навпаки, це була сильна сторона. І особливо у машин Джеймса Елісона, якою є зараз ця повноцінна Феррарі 15-го року. І інший момент, я думаю, що Мерседес лукавлять, говорячи, що ці обмеження, які Піреллі накладали, вони не вплинули на нас зовсім. Тому що мені здається, що, ну, за тими факторами, які ми бачили, поганий рівень зчеплення коліс з асфальтом в повільних поворотах, на виходах з поворотів, Вони більше прокручувалися, швидше зношувалися. Все це означає, що гума перекачана. Так би команда могла б виправити ситуацію, якби у нас не було жодних обмежень, і, можливо, вони виступали завжди із нижчими показниками тиску, ніж суперники, і вміли гуму доводити до робочого стану швидше. Ну, є свої нюанси, як команда працює, як шасі працює Мерседес із гумою. І тут це все не спрацювало. І саме тому, якщо згадувати ну, певний скандал на фініші Монци, невідомо, наскільки там насправді, що вони підхімічили. Тут в них все не пішло, то Японія, ну, як на мене, залишає надію, тому що у нас знову буде м'який склад, щоправда, з мідіумом. Інший варіант, що у Японії у нас траса, яка більше підходить Феррарі, ніж була Монца. А в Монці побачили відставання десь пів секунди з кола від Хемілтона і значно менше від Росберга.
Да, плюс как Себастьян Феттель пилотирует Сузуки.
Себастьян Феттель на Сузуці. Це фактор, безумовно, який вплине на гоночний вікенд. І я не вірю, що це у нас інтрига, яка буде, скажімо, тепер домінація Феррарі, вона зможе скоротити відставання від Мерседес, а ті будуть грати як команда Браун GP свого часу, просто доїжджаючи десь. Я не вірю в це. Але я чомусь вірю в те, що Феррарі реально може виграти 5 гонок в цьому році.
Может, да.
І врятують Аррівабене. Аррівабене сказав, що я сказав, 4 гонки виграємо, буду босоніж іти від Маранелло там до якоїсь гори. А якщо 5, то, мабуть, ні. <laughs>
Да, у нас очень много вопросов было, на самом деле, которые затронули, правда, очень много вопросов, да, по Сингапуру именно касательно того, что чем обусловлена вот такая форма Феррари и чем обусловлена такая вот плохая форма со стороны команды Mercedes.
Сингапур. Давай частково.
Так, поговори пока о чем-нибудь, я пока найду вопросы
А сьогодні ми знімаємо на співочому полі. На задньому плані ви бачите назву, власне, «Співоче поле». Поруч зі мною Роман Гончаров <laughs> у новому образі, який йому, схоже, сподобався, бо він обіцяв поголитися одразу після того, як він пофарбується, але вже пройшло кілька днів, у нього немає часу, але ви розумієте, що йому сподобалося.
<laughs> в новом образе. У меня времени нету.
Тому, можливо, далі бачимо тому таким самим. По Сінгапуру, я думаю, що нам обов'язково сьогодні треба не забути сказати топ-3 найкращі гонщики.
Я знаю, почему ты к этому топ-3.
Так, я хочу сказати Макса Ферстаппена на першому місці.
Вот, да.
Ну а як не згадати його? Ну погодься, що це головна лінія після перемоги Фетеля в гонці.
Я не спорю.
Макс Ферстаппен, його «No!» <laughs> Максом треба помінятися позиціями з Карлосом. «No!» <laughs>
Так, вопросики.
Давай.
Значит, пишут, Баттон точно все?
Да.
Я думаю, що 99,9. Занадто вже прощальна риторика у Дженсона. Не отримує задоволення, прийняв рішення, маю колись про це сказати, може це ось буде в Японії, може не в Японії. І є джерела із британської преси, які, в принципі, завжди близькі були до менеджерів Дженсона, до його оточення, і вони говорять, що в Японії дійсно у нас буде... Ну, Японія не випадково була обрана, Дженсон Баттон має особливі стосунки з цією країною, його дівчина, дружина вже, вона японського... Ну, наполовину японка, так, наполовину європейка.
Походження. Аргентинка.
Аргентинка?
По-моему, да.
Ну, які деталі, я не знаю. Саме тому ми вдвох. Ось, і це, мабуть, ідеальний час для того, щоб сказати, як там японською це говорить.
Ты представляешь? Не знаю, я знаю, конничуа, это привет.
Коннічуа, це типа привіт, так? <laughs> Арігато, <laughs> чи як там.
Наоборот.
Ну, словом, шкода буде бачити завершення ще однієї епохи. Дженсон Баттон на моїх очах прийшов в Формулу 1, коли я вже за чемпіонатом слідкував, і тепер він після 16 років іде. Далеко не посередній гонщик, чемпіон світу, зрештою. Така особистість по-справжньому в Формулі 1, його буде бракувати. Особливо його радіообмінів.
Не.
Не.
А ты представляешь, насколько обидно сейчас Кевину Магнусону?
Ну, правда, правда. <laughs> Магнусона так взяли, витурили. Ну, Дженсона брали для чого? Для того, щоб разом із Хондою прогресувати і ось досягати чогось. Пройшло 13 гонок сезону, вони, в принципі, нічого не досягли із цією Хондою. І такими ж успіхами міг би похвалитися і Кевін Магнусон в цьому сезоні.
Так, кто, по вашему мнению, лучший вариант для Рено?
Ну, вони вже обрали свій варіант. Я вірю цим чуткам. Це Серхіо Перес і Пастор Мальдонадо. І це катастрофа. Тому що це два рента-драйвера. Ну, по суті, Перес рента-драйвер, так?
Зато бабла сколько! Да.
Він може принести з собою спонсорський пакет десь на мільйонів, ну, 40, як і Пастор Мальдонадо.
Ну да.
Тобто те, що Рено вибили, ну, я думаю, вибили від Берні статус команди історичної, плюс виплати будуть за це, плюс гроші будуть від... Ну, вони частково будуть виплачувати, тобто вони не заплатять багато за те, щоб команду придбати, плюс ці спонсорські від Мальдонадо і Переса, ну, у них все буде окей. Єдине, що я якби сподіваюся на здоровий глузд у тому, що команда Рено робить це із думкою про те, що через 2 роки вони потурять обох рентапілотів, зберуть з них вершки, вкладуть їх в розвиток бази мотору і боліда, і потім запросять когось, ну, рівня топ-пілота.
Угу.
Француз пішов від них і, схоже, надовго. Роман Грожан усіма лижами навострився в Хаас.
99,9 Хаас, да.
Так.
Значит, тут у нас решили копнуть глубже. Стоит ли утверждать, что у Феррари и быков шасси намного лучше Мерседеса, глядя на результаты квалификации, где Феттель привез 1,5 секунды Хэмилтону?
Ні.
Или все же роль сыграли различные факторы?
Ні. Різні фактори, і гума в першу чергу, тому що ми бачили за якістю шасі, Мерседес завжди була командою номер один. Іноді десь до неї наближалася Red Bull, іноді Ferrari, іноді Toro Rosso, як це було в Сільверстоуні, наприклад. Але ніколи не було такого, що хтось показував краще якості шасі, ніж Мерседес.
Так, у нас тут остренький вопросик.
А ну-ка.
Хто винен, Масса чи Халк? Ваша думка.
Я знаю, що знайдіть відео в Малайзії, де було зіткнення із Квятом Хюлькенберга. І Хюлькенберг, Дімі Лівчуку спасибі за цю підказку, Хюлькенберг був в тій же самій ситуації, що і Маса, а Квят тоді в тій, що і Хюлькенберг. І в обох випадках покарали Хюлькенберга. Тобто і так не правий, і сяк не правий. Ну, ситуації не тотожні, але вони дуже схожі. І, як на мене, найбільша підозра в тому, що рішення не зовсім об'єктивне, тому що вони не дочекалися завершення гонки. Адже штраф стосувався вже наступного гран-при Японії, 3 позиції штрафу після кваліфікації. І могли б вислухати хоча б точку зору Ніко, ну і зрозуміти, зрештою, хто був неправий.
Да.
Але поклалися тільки на відеоповтор. Як на мене, 50 на 50 ситуація, і там обидва мали розуміти на користь Хюлькенберга, що він більше винен.
Я думаю, где-то, мне кажется, 60 на 40. Да.
Ну окей, я 55 на 45 дам, що Маса більш невинний, але за таке штрафувати 3 позиціями, ну, не знаю.
Ну, в общем, вы все равно знаете прекрасно, с кем мы имеем дело.
Так, немає послідовності у ФІА взагалі.
Суд ФИА – это, да, самый последовательный суд в мире. Вот. Так, Макс, ти плануєш фарбуватись, як всі успішні люди з Формули 1?
Ні, не планую. Але подумалось мені, от коли в суботу ти фарбувався і ми готувалися до недільної трансляції, що мені було б це легше зробити.
А чё?
Не знаю чому, але для мене це не було б катастрофою. Ну, вони світліші, так, я колись був блондином в дитинстві, і це не було б проблемою.
Ну, во-первых, у тебя волосы светлые, да, тебе.
Але я бачу, для тебе це теж не проблема.
Ну, уже да.
Вже. <laughs>
Що, на вашу думку, потрібно зробити з командами, в яких фінансові проблеми, які не можуть ганятися з топ-командами на рівні? Нажать на сонную артерию себе.
Понять і простить. <laughs>
Так, пишет автоп. Рома привык к платиновому оттенку. Из дома нет, из дома не выгнали, все нормально. Мама сказала даже, ну, я думала, будет хуже. А так, ну, в принципе, норм. Так, як би ви поставились до такого регламенту, де дозволено казати все по радіо, витрати пального не обмежені, команди самі обирають, їхати гонку з дозаправками чи ні, бюджет на сезон не обмежений, а основні обмеження стосуються лише конструкції боліду?
Ну ось весь кайф заламали останнім реченням. Якби і тут не було обмежень, тоді б я сказав двома роками за. А так...
Ну, ты же понимаешь, там космолеты бы ездили.
<laughs> Ну, так круто ж. Ну, круто ж. Космольоти колись ну, таке було в формулі, скажімо, у нас не було чіткого регламенту на початку 60-х, 70-х, який би дуже обмежував інженерів. З'являлися просто інноваційні рішення, які потім впроваджувалися і в загальний автопром. І бюджети обмежувалися тільки здоровим глуздом. Хто може витрачати багато, витрачає багато. Хто менше, подивіться в цьому році на Форс Індію, витрачає, ну, втричі менше, ніж Макларен, а їде втричі краще.
Да. Якщо Баттон завершить кар'єру, хто замінить його, ваша думка? Я думаю, а не Кей-Маг.
Стофель Ван Дорн? Ні.
Ні?
Кеймак, на жаль, все. Ну, я вірю інформації, що в нього був опціон, на нього був опціон, його не використали. І Магнусон вів перемовини з Хаасом. Мабуть, не успішно, тому що там, дуже ймовірно, вже є Гутьєрес і, схоже, буде Грожан. Якщо Грожан так впевнений у тому, що він зробив правильний вибір, значить, в нього домовленість не просто, що ну подивимося, а, мабуть, йому пообіцяли щось. Місце в команді.
Чи використовували пілоти хоч раз гуму для сильного дощу з 2011 року?
Реально в бойових умовах, ну, там 3 кола максимум на всіх, мабуть.
Ну, да, використовували, то есть.
Ну, от коли дощ для такої гуми, гума не спрацьовує. А коли дренажні системи вже воду розподіляють і траса, в принципі, починає підсихати, то вже переходять одразу всі на проміжну. Тому з дощовою гумою велика біда у Піреллі, і саме тому вони вимагали тести. І вони будуть в цьому січні, вже в 16-му році, будуть такі тести на трасі Поль Рікар з штучним паливом.
В боротьбі лідерів, що більше вас вразило? Обличчя Лауди, коли почались проблеми у Хемілтона, чи чувак, який вийшов на трасу?
What the fuck? <laughs> Ні, ну чувак, він просто заблукав і був явно на підпитку. Сказав, що він британець, але з якимось тайванським іменем. Такий собі британець.
Но не надо забывать, что, ну, может, какие-то корни, потому что Сингапур — это ж бывшая колония Британии. Як ви оцінюєте поведінку Pit Guys Феррарі по завершенню перегонів?
Ну, трошки нахамили. Буває. Вони були, зрозумієте, механіки Феррарі. Вони не так часто святкують перемогу останніми роками. Тому поняття прості.
Что за заминка произошла с Феттелем при выходе на подиум? Он хотел выйти с флагом, а его не пускали? Да, он хотел выйти с флагом Феррари, его не пустили.
Так. Ганьба.
Пару слов о Диего Косте.
Ганьба. Ха-ха! Ну, так. Пі. Але мені, знаєш, що сподобалася реакція Алана Ширера, мені здається, на цю ситуацію. Він сказав, що якщо ви фанат тієї команди, за яку грає Коста, ви його обожнюєте. І я думаю, що фанати Челсі його обожнюють.
Ну
Він робить свою справу. Він людина
да.
Але він робить свою справу.
Я не спорю, да, это дает результат. Спору нет.
Просто це не той футбол, який хочеться бачити, чесно.
Но Курт Зума <laughs> давал интервью и назвал его, назвал его читером.
Ось такі моменти боротьби. <laughs> Читер, так? Що всі мають звикнути до цих читів Дієго Кости. Ну, молодець, правильно сказав. <laughs>
Так, Дані Рікардо і Red Bull. Що заважало йому спробувати нав'язати боротьбу Фетелю, коли той беріг шини? До чого ці найкращі кола в гонці в кінці, коли жодного разу <clears throat> він навіть не під'їхав до Себастьяна?
Ну, він не під'їхав до Себастьяна, тому що Себастьян йому цього зробити не дав. І що означає контролювати гонку? Це означає, що на початку відрізку Себастьян міг задавати темп. Рікард для того, щоб спробувати нав'язати боротьбу і піти в атаку, треба було суттєво прискоритися, перенавантажити гуму без гарантії, що ти пройдеш Себастьяна, тому що він попереду, він контролює розгін на виході з поворотів, він контролює точки гальмування. І якщо в тебе немає запасу 1,5 секунди з кола, а цього не було, то ти не можеш піти в атаку з гарантією. А якщо гарантії немає, ти перенавантажуєш гуму, переслідуючи суперника близько, ти її швидше з'їдаєш, то ти раніше поїдеш на пітстоп і ти програєш гонку. Тобто він чекав якоїсь ідеальної нагоди під кінець. Ну і вона не прийшла. І, мабуть, через автомобіль безпеки, про це сказав Хорнер, що обидва рази автомобіль безпеки нас трішки підставив, тому що ми під кінець відрізків були швидшими і нас доганяли. І це було правдою дійсно перед першим пітстопом і перед другим, коли Red Bull почав нас доганяти, але автомобіль безпеки врятував Феррарі.
Як ви гадаєте, чи можуть бути для концерна Honda якісь штрафи з боку команди McLaren, передбачені контрактом між ними за знищення однієї з легенд Формули 1?
Ну, таке запитання. Ви розумієте, що цього не буде. Команда Макларен знала, на що йде, точніше, розуміла, що це ризик. Чи зможуть вони щось виправити? Остання якась риторика мені не сподобалася Хонди, що тільки регламентні зміни, якісь зменшення обмежень дозволять нам наздогнати. Тобто вони на 16-й рік вже теж ні на що не розраховують, чи розраховують хіба що десь там бути не на такому дні, як зараз. Бо зараз команда Макларен дев'ята команда в пелотоні з 10.
По факту все готовы уже к тому, что Honda в следующем году будет показывать приблизительно те же результаты. Почему сейчас инженерам Honda не взяться за постройку абсолютно нового мотора? С другой концепции. В жопу эту компактную концепцию.
Ну, те, що я чув, вони збираються переглянути концепцію і дійсно збираються зробити все, як нібито з чистого аркушу паперу, але в них на це буде менше простору оперативного, у них менше жетонів на те, щоб оновлювати силову установку. Отже, вони не все можуть змінити. І в цьому їхня проблема.
Что будет с Максом Ферстаппеном за игнорирование Team Order?
Його вже похвалили. Франтос сказав, що молодець. Він правильно не підкорився командній вказівці, і це було сказано буквально за 5 хвилин після завершення гонки.
Мне Йос Ферстаппен понравился. Он сказал, если Макс пропустил бы Карлоса, я бы дал ему по яйцам.
І це... Хто це написав? Стельмах чи що?
Чи кто?
Чи хто? <laughs> Чи Race Control, чи що?
Що Макс у свої 17 зрозумів більше, ніж Маса 29. Коли на таку вказівку треба сказати «ні». І тоді ти будеш чемпіоном. Макс буде чемпіоном. А Карлос може жалітися скільки хоче, але далі підуть траси, які Макс знає, на яких він вже проводив тести ще минулого року. Я думаю, Сузука буде ще одним майстер-класом.
Так. А ще щодо чуток про прихід Audi в 2018 році. Вот это, кстати, очень интересная тема, даже несмотря на то, что Bild, который об этом написал, через какое-то время они опровергли слухи об этом. Но
Ну, вони опублікували інформацію від Audi, нібито, що ті заперечують, що таке рішення прийняте. Тобто, ну, все зроблено настільки політкоректно, вон завжди говориться, що це ж німці, так.
это же немцы.
І вони говорять, що ми, або, ну, запитують, наприклад, боса команди, як це в Формулі 1 відбувається. Боса команди питають, чи підписали ви контракти з цим пілотом. Я про це нічого не знаю. Заперечення? Ну, ніби й заперечення. Насправді, він може сказати, що, ну, в цей момент я не знаю точно, чи стоїть підпис на папері. Але контракт підписаний.
Говорят, да, что типа договоренность есть. И на самом деле нужно поставить только две подписи.
Ну так, Матешица і Вінтеркорна із Volkswagen.
Матешица и... Да. А вот теперь самое интересное, да.
Тепер найцікавіше. У Volkswagen така жопа почалася.
Volkswagen сегодня попал в просак. Вот, просак, кто не знает, что такое просак, посмотрите фильм «Жмурки». Так вот, 11 миллионов машин, да, если я не ошибаюсь, или 8 миллионов машин. Короче, в общем, какая-то вообще несусветная цифра.
Ні, підожди, за машинами там 18 мільярдів – це те, що прогнозується штрафні санкції.
Это убытки. Это убытки. А, штраф.
А машин,
Убытки очень много.
ну там так, реально на мільйони якісь лік іде. Ну і так, у Volkswagen
В общем, давай объясним, что происходит. Дизельные двигателя Volkswagen, якобы они обманули программным обеспечением, они обманули экологические нормы. То есть есть определенные допуски, которые не имеет права машина, выходя с конвейера, превышать. Вот. И как бы появилась новость о том, что программное обеспечение Volkswagen на самом деле показывало одни нормы выбросов, а по факту они оказались абсолютно другими. Вот. За это на Volkswagen накладывают штраф в размере 18 миллиардов долларов. И сегодня появилась новость о том, что, собственно, президент концерна Volkswagen, как это принято в Европе, как не принято пока еще у нас, <clears throat> получая вот такой вот позор, он покидает свой пост. Ну, еще не покидает, но как бы все идет именно к этому. Поэтому,
якраз той самий, який нібито мав підставити підпис.
да, вы понимаете, что такое штрафные санкции 18 миллиардов, и вы понимаете, что такое отозвать там несколько миллионов машин, какие-то потери несет концерн. Вот, причем, ну, именно финансовые и, конечно же, репутацию. Не знаю, будут ли они пытаться как-то эту репутацию через приход в формулу возобновить, <clears throat> но то, что денег у них станет порядком меньше, это факт. И, возможно, сейчас они на какое-то время так точно, если это произойдет, то они позабудут о том, что они собирались приходить в Формулу-1.
Ну, а чутки про Audi були вже давно, і зрозуміло, що це найкращий варіант в теорії для команди Red Bull. У них з Audi тісні стосунки з Volkswagen взагалі вже дуже давно. А Audi нібито збирається припинити будь-яку спортивну програму підтримку, крім формули, якщо вона вирішить іти. Тобто це WEC, Le Mans і DTM.
И ВЭК. <laughs>
І у них є 3 роки до 18-го року для того, щоб зробити мотор.
Но тут тоже херня.
І тут теж от, зробити мотор. Як сказав Берні, після того, як побачили, що зробила Honda, ніхто не захоче до нас приходити.
А ты слышал, с кем они собираются мотор делать?
З Косвортом. От тут найбільша собака порилася, тому що Косворт свої останні роки, ну,
Да ладно, у них...
мабуть, ось V8, коли тільки-но перейшли на V8, у Косворта ще був непоганий. А потім, так, клієнти не змогли допомагати, фінансово теж компанія не на найвищому рівні.
Ну, потом у них клиенты говно были.
І все це призвело до того, що вони там доїжджали із Марусією, і потім, ну, нехай там, на Турбо R вони і не розраховували.
Так, який штраф за новий дизайн шолома? Никто вообще этого не знает.
Ніхто не знає. Ні, дизайн мається... Тут яка? Пішли в обхід, Фетель і усі інші. Дизайн – це те, що зображено або як розташовано кольори, смужки і все інше на шоломі. А те, що вони там були червоні, стали хромові, що там було біле, а стало хромове із якимись елементами, ну, стразів, чи що там було у Себастьяна, це нібито не рахується зміною дизайну. Тому жодних штрафів.
Вопрос, почему Росси не обогнал пелетон во время второго сейфтикара, когда ему было разрешено это сделать, тем самым испортив рестарт и так не близко?
Він сказав, що він не знав, що треба це зробити. Мені каже, ну якщо так, мені треба правила почитати.
Вот то, что я говорил, какое количество у нас неопытных пилотов на трассе, и в Сингапуре будет лажа.
Правила почитати.
Да, что будет с Макларен дальше? Дождусь ли я, когда Алонсо станет чемпионом в третий раз? Ох, я этот вопрос себе задаю уже очень-очень долго.
Діма Хавіло щойно показав нам 10 хвилин. Чи скільки? 10 років чекати, ага. Телефончик впав. <laughs>
Так, Феррарі не підписала Боттаса на 2016, щоб підписати Ферстаппена на 2017.
Так.
Так, тут окей.
До речі, Грожан мітить Феррарі на 17-й рік.
Тепер
Чого він в Хаас іде інакше, правильно?
удачі, удачі, да.
Удачі. Я думаю, Романчик може бути відкриттям наступного року. Хаас же буде об'їжджати Макларен, він буде об'їжджати Алонсо. І всі такі, ого. І забудуть все, як Алонсо ганьбив Грожана, коли вони разом були в команді Рено.
Так, вопросики из нашого пабліка ВКонтакте. Які шанси Феттеля стати віце-чемпіоном?
Ну, я б сказав, що зараз вони десь на рівні, ну, по Росбергу, звісно, ми міримо, десь 40 на 60 на користь Росберга. Але це суттєво вище, ніж було там 2 тижні тому. Реально, я думаю, у Себастьяна проти Росберга є шанс.
Как думаете, насколько стандартным будет сценарий гонки в Японии? Скорее всего, это произойдет потому, как думаете, сколько времени понадобится Себу, чтобы превзойти рекорд Проста по количеству?
Скорее всего, у нас буде дощова гонка в Японії по стандарту. І це означає, що у нас нічого не буде по стандарту.
Ну, там сказали так, некоторые сообщают о том, что, возможно, будут дожди.
Ну, я по прогнозу бачу, усі дні будуть мокрими. Ну, в той чи інший момент. Тому, звісно, питання, чи буде траса підсихати, чи буде вона вже мокрою, чи дощ почнеться під час гонки. Багато варіантів.
Чи був схід Алонсо і Баттона підготовкою для Гран-прі Японії замінити КПП і показати найкращий можливий результат на хондівській домашній трасі?
<laughs> Наступне запитання, тому що, ну, в принципі, то вони могли замінити і, ну, та не в КПП у них проблема, розумієте? Не в цьому проблема.
Ох, люблю я такі вопросы. Макс і Рома, чи не здається вам, що Мерседес спеціально злив весь вікенд, щоб трохи приглушити розмови про тотальну домінацію?
Я теж люблю.
Можливо, тиск в шинах і невелика роль двигуна зіграли свою роль, але ж не настільки. Монако і Угорщина показали, що у німців хороше шасі. Я еще раз повторяю, у команды есть масса спонсоров. Как они потом этим спонсорам будут что-то объяснять, если они будут нарочно сливать уикенды?
Так, давай останнє запитання, і у нас 3 хвилини для топ і дно.
Победы Феттеля – это героизм в Сепанге и пилотажные трассы Венгрии и Сингапур, где роль мотора не на первом плане. Начиная с Японии, полная доминация и тотальное уничтожение от Мерседесов. Сможет ли кто-нибудь забрать у Мерседесов хотя бы одну из последних шести гонок?
Я думаю, так. Я думаю, Феррарі зможе виграти одну із шести гонок. І мій варіант або Бразилія, або Японія.
Так, давай быстро. Кто, по вашему мнению, главные претенденты на подиум Сузуки?
Феттель, Хемілтон, Росберг.
Да, порядок решите сами. <laughs> Так, давай тогда топ.
Ну, давай, друге місце в топі. Хто в тебе?
Феттель, конечно.
Феттель другий.
Конечно.
А третій?
Сайнс.
Сайнс?
Да.
Несподівано.
Пытался, пытался. Ну и правда, он за Максом ехал очень бодро. Все говорят, ну Макс ехал классно. Сайнс ехал так же.
Так, але Макс почав гонку на півтора кола пізніше.
Я говорю про вот уже про второй отрезок.
Ну, окей.
Ну, то есть, когда пошел самый-самый-самый прорыв.
Я погоджуюсь з тобою, що Сайнс непогано гонку провів. Ну, в топ-3 його не поставлю. Тут Сайнс, Феттель і, до речі, Перес. Перес хорошу гонку проїхав.
Да.
Чого від нього, мабуть, важко було чекати на цій трасі, але він завжди каже, що я в очки приїжджаю в Сингапурі і ще раз зробив.
Он на городских трассах, в принципе, хорошо ездит.
Так, вуличні траси, до речі, показують, що це не просто рентач.
Да.
Такий непоганий гонщик. В топ-дно Треба обов'язково поставити Росберга. Тому що якщо у Хемілтона навіть якісь шанси перед проблемами з'явилися на боротьбу за подіум, то Ніко ні слухом, ні духом про подіум навіть не згадував. Кімі Райконен, ну от третє місце в топ-дно, я його знову повертаю в цю рубрику, тому що на фоні Феттеля це було ну, доволі принизливо. Насправді він програв дуже багато напарнику по команді. Не можна програвати стільки напарнику по команді в однаковому боліді.
Да,
І посередині нехай буде ФІА за рішення по Хюлькенбергу. Не сподобалося.
Да, согласен.
У нас хвилина. Це означає, що о 7:30 в неділю ви будете в пабі «Бочка». Усі.
Уси.
Можна зночі повертатися з суботи на неділю.
Я так и сделаю.
Просто <laughs> ну, у кого є можливість, заходьте одразу. Цілодобово працює «Бочка». Подивимося Гран-прі Японії. Там буде круто. У нас все, як завжди, у силі. Коментуємо гонку наживо, спілкуємося з вами і дивимося найкрутіші перегони разом.
Да, все, пока-пока.